Вадик, мені клавіші не добиває. Чекайте, ребята.
Жора, дуже рада бачити тебе знов в Славутичі. Взагалі ми товаришуємо. Е, Твоє життя змінилося майже рік тому. Е, Як воно змінилося? І взагалі, як ти живеш?
Кардина... Кардинально. Кардинально змінилося, тому що там до цього займався, ну, в принципі, я і зараз займаюся тим, чим займався до армії, але трохи в іншій формі.
Сьогодні ви привезли нову програму. Що ти можеш сказати особисто від себе про неї, твої відчуття взагалі як професійного музиканта?
Ну, зараз воно виглядає дуже цікаво, тому що це поєднання і такого публіцистичного театрального твору з музикою. Тобто в нас перед кожною піснею, котра там лемківська чи повстанська, у нас є історична така підводка театралізована. Тобто, ну, ми спочатку, ми коли репетували, не розуміли, як воно буде виглядати по закінченню, але коли почали давати перші концерти, то побачили, що воно дійсно цікаво працює.
А хтось в курсі, що таке У Г В Р?
Українська головна визвольна рада. Політична організація, так званий Верховний орган українського народу в його революційно-визвольній боротьбі, створений з метою розширення суспільно-політичної бази для збройного підпілля проти нацистської Німеччини і Радянського Союзу.
Абсолютно вірно. У Г В Р підпорядковувалось керівництву УПА.
Хто допомагає все організовувати? Взагалі, кому можеш подякувати в організації всього цього вашого дійства?
Саме театральної програми чи взагалі культурного десанту? Е, ну, Саша Чемеров, в першу чергу, що він нас з Мішою сюди оприділив, і тому ми маємо змогу займатися тим, чим ми займалися до армії. От, Колі Сергій, тому що він якось, як голова цього всього, витрачає дуже там багато ресурсів, енергії та часу на те, щоб все відбувалося. І от у нас додався театральний режисер Олексій Скляренко, йому теж би хотіли подякувати за те, що там додав до, ну, музичної частини, додав ще, ну, театралізоване.
Що очікуєш від Славутича взагалі, на які емоції?
О, ну мені ще ну, минулий раз сподобалось, і зараз очікую як мінімум те ж саме.